Тепер я <clears throat> вирішив зайнятися лапами. Лапи мають бути не дуже широкі, щоб просто піднімати ґрунт, ну і вирізати все, що є між рядками. І так, у розмірах. Ось тут от в мене квадрат. Як би це показати? От. Квадрат 17 на 17. 17 на 17. По діагоналі цей квадрат у нас буде, як це там такого мені показувати. О. По діагоналі цей квадрат у нас буде 20, майже 24. Так. Ось це от у нас буде одна лапа. Ось це от у нас буде друга лапа. Тут я зробив канавку, надріз, щоб було легше зігнути її. Тут я вивів прямий угол під кутник. Ну, ці отвори це таке, я потім сваркою їх заділаю і зачищу, їх там не буде. Ну і зараз по діагоналі відрізаємо, ось це от буде одна лапа, це буде друга лапа. Відрізаю це, потім відрізаю це, де дві лапи, і по надрізові згинаю. Згинаю не дуже там багато, так десь пару градусів. І потім вже тут вирізаємо таке сюди і сюди, типа стрілки. Щоб було до чого тут приварити в нас знизу, це буде низ. Ну і потім заточуємо. Ну, якось так. Ріжу під таку от полоску рівну, щоб було все рівно, бо руками так не вріжеш. Ну таке, от буду продовжувати. Так, ось таких от в мене дві стрілки вийшло, а тепер ще от одна, от друга. Ще раз повторю, це низ. Воно буде згинатися до кубки. Тепер про розмітку стрілок. Тут оставите на двойку, На двойку. 2 см сюди, 2 сюди, то есть 4. Від ось цього центра. Тут 4, тут до угла 4, тут до угла 4. Цю з цією лінією соєдиняєте, і виходить у вас ось така от стрілочка. Потім ми її зігнемо, я покажу, що вийде. Ну і після <clears throat> всіх маніпуляцій у нас вийшло ось дві таких от лапки. От. Тепер тут швом сваркою проварити, і нікуди воно не дінеться. Ну, тут окультурити, заточити, цю от кромку зняти. Ось таке от. Гнути я гнув до тих пір, поки в мене не вийшло от 21. Одна і 21 от друга. Там плюс-мінус пару міліметрів. Це не так страшно. Потім можна, якщо треба, ось цей от край трохи ось так от обрізати. А ні, може і таке бути. Ну, от таке от. А сюди можна варити. Можна зарізати, розрізати далі і варити стойку. Ну, це вже як вийде. Тепер буду окультурувати. Ось так. Так, стрілки поки що не обробляв, рішив переднайти щось на стойки. Ось таке от я знайшов. Це, як бачите, стара борона кінська. Тут воно ось таке от з цієї сторони. Типа швелерочка. Но що мені сподобалося, це те, що воно зразу загнуте. Не треба гратися. Сюди просто можна полоску для жорсткості дати, підварити легенько і все. Ось таке от. І воно буде, ну, блін, якось отак получається. Ну, ніби нормально. Лишнього обріжемо, те підваримо і все. Як для мене, то, ну, я думаю, воно витримає. Тут метал, толщина ось тут от шестерка, де-то 6, 6, ну, де-то 7, 6, шестерка желізна.
І тим більше зроблено швелерочком таким. Тут просто накриваємо, а ці отвори теж заварюємо, зачищаємо, вони будуть, ну, типа як сварочних закльопок. Буде ще місце для того, щоб тримати. Ну, таке от. Продовжуємо роботу. Такий от держатель у мене получився. Ось так от я його зробив, тут нема нічого сложного. Тут кусочок швеллера. Та як тут нема прямого угла, а швеллер так само от закручений, видно. Тут кусочок швеллера, тут дві пластини. І так само от воно. От яке воно виходить. Так як тут нема от прямого угла з одної сторони, і це буде упорна сторона, тобто ця, що йде назад, то тут швеллер. Ну, таке от. Тепер це от 12 см. Болт 1,10, 1,12, які були. Два квадрати 20 на 25 довжиною 22 см. Теж які були. Ну і це все докупи під прямими углами. Лапа, стрілка, от так от і приварено. Ну, думаю, воно витримає. Це ж не по цілині. Ну таке, будемо продовжувати роботу, будемо далі. Зараз ось це от буду прямо приварювати до держателя їжаків. Думав зразу робити на угольниках, але я смисла не бачу. Їжаки без нього не будуть робити все одно. А десь кудись його ще приміняти культиватор мені як такового не треба. Мені треба буде ще робити плоскорези. На плоскорези треба буде отдільний держатель, зовсім другі стрілки тут будуть. Все буде по-другому. Так що те буду робити віддільно. А це просто привару і на цьому буде все кіно красити та й чекати весни для іспитань. Так, ну от таке от в мене вийшло. Ось такі от стрілки з їжаками. Правий, лівий. Все готово.
Була трошки тут одна ошибочка. Треба було ось цю от стрілку ставити чуть-чуть під уклоном. Щоб вона, коли їжак заходиш в землю, стрілка прижимає його до землі. Прийшлося чуть-чуть там відкоректувати наклон. Ну, так, все нормально. Тут 90, зверху 90. Тут от. Так от. От так от. Не знаю, чи середину буду робити, може поки ще не буду. Ще думаю над цим питанням. Можливо, зроблю, а можливо ні. То вже таке. Ну, тепер все, щоб не буду поки ставити. Займуся покраскою. Вже потім все зберу та й покажу, як воно виглядає. Ну, а по весні будемо вже проводити польові іспитання, як воно що працює. Ну, буду надіятися, що недаром потеряв своє время. Так, отакі от в мене покрашені вони вже получилися. Ось так от воно виглядає все. Тут регулюється, тут регулюється менше, вужче, ширше. І висота тут теж. Ну, якось ось так от. Тепер будемо чекати, коли зійде картопля, коли її посадимо, і будемо тоді вже проводити випробування цього всього апарата. Хоча кажуть, що все нормально, не знаю. Відео буде окреме по випробуванню. Постараюсь показати як найкраще. Ну, по роботі на цьому все. Насчет цих от під картоплю, от я вже от закінчив, поставив під покраску, буду красити ось такі от. Там теж відео або вже є, або буде, напевно, що. Ось таке от.
Там все є, як я робив, як я його міряв, що і скільки з розмірами зі всім. Так що дивіться там наступне відео, там воно буде. Ну все, до нових зустрічей в гаражі, до зустрічі на городі під час випробування. Всім добра, миру, щастя, всього-всього.